Доброго дня! Канал Техніка Поля знову в ефірі. Локація беззмінна, місто Кропивницький, торгівельний майданчик. Величезний, величезний вибір сільськогосподарської техніки та запчастин до різнопланових агрегатів. Так що не зволікайте, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання, робіть репости. Дуже будемо вдячні за лайки. Чим більше лайків, тим більше людей про нас дізнається, і ви допоможете іншим людям про нас узнати і замовити, і в них буде можливість замовити запчастини, агрегати, які вони дуже чекали, шукали або не могли знайти. Так що не зволікайте, дуже буде велика вам подяка за лайк і підписку. Нагадую, що ми знаходимося в місті Кропивницький. Та отримали ми ворошилочки для сіна, поки що вони не зібрані. Мульчери для різнопланових культур є і нові, є і на дальньому плані бушний, але імпортний, в дуже гарному стані. Мульчери для соломи, для соняшника, кукурузи, для різнопланових культур, культиватори, трактора, сівалочки, глибокорозпушувачі, катушки подрібнювачі буде дуже актуально, жатки, подрібнювачі деревини, розкидачі, лопати, дискові борони, зубові борони, щіпки зубових борін, зерномети, очисні машини, плуги, дуже великий асортимент, дуже-дуже, так що не зволікайте, ротаційні борони теж по наявності. Дзвоніть, пишіть, не забувайте. Трактор, плуги обертові, навіть бушні є, так що не зволікайте, дзвоніть і приїжджайте. В даний момент хочу вам зробити дуже актуальний на даний момент час агрегат. Це у нас всім відомий культиватор міжрядковий, модель КРНФ 5,6. Він від відомого заводу-виробника з України, з міста Кропивницький, всі його знаєте. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, чим він краще, чим він хуже від інших своїх конкурентів. Ну і яка різна комплектація у них буває. Так, погнали! Габаритні розміри даного культиватору складають довжина 6500 мм, при тому, що ширина захвату у нього 5,6 робоча.
Ширина 200 мм і висота 1700 мм. Вага даного агрегату складає 960 кг. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил і потужніше. Продуктивність агрегату 5,6 гектара на годину. Ширина міжряддя між секціями, які він обробляє. Тут у нас представлений культиватор на 9 секцій, щоб обробляти 8 рядків. Міжряддя на даному культиваторі 70 см. Також є ширина захвату 5,6, але на 13 секцій, щоб обробляти 12 рядків, також можна замовити. Також можна замовити з добривами сухими, можна замовити з добривами рідкими. Різної комплектації є культиватори. Робоча швидкість даного агрегату складає від 5 до 10 км на годину, глибина обробітку від 6 до 16 см. Він іде по замовченню іде з транспортним пристроєм культиватор, щоб транспортувати його до поля і з поля. Так, більш детально роздивимося по секції. Секція виконана вона класично. Ось так вона виглядає з різних ракурсів. В секції використовується підшипник модель 180-104. Іде ось таке копіюще колесо. Воно в ньому використовується підшипник, модель підшипника 160-203. Шина йде шириною 300 на 100 і вона йде атмосферна, вона прогинається. Для чого? Для того, щоб якщо буде налипати ґрунт, він може прогинатися і відпадати, щоб не забивалося і не горнуло рядочок. Так, по самій секції вона використовується паралелограмний механізм. Планки йдуть, товщина планок 16 мм з такою перемичкою. Стульчик і брус зроблений, брус стандартний 140 на 140, стульчик під нього, цепок для транспортування, винт регулювання, все в принципі класично. Плюс який? Кронштейн центральний зварен, він Штампосварний, зварений. Труба використовується отут, де підшипник вставляється, товстостінна. Тіло труби залишається, коли вже підшипник вставили, тіло труби залишається 6,5 мм. Це дуже важливо, тому що при роботі буде довговічно працювати секція, не буде її викручувати. Стандартне оснащення секції — це у нас, ось будемо орієнтуватися на ось ліва, права бритва. Ось так вони виглядають. І 200 і лапа стрільчата по центру. Іде порошкове фарбування повністю подетальне. Тримачі вони йдуть ось такі, вони з чавуну. Бачите, пофарбовані дуже класно. Метиз використовується, міцність метизу 8,8. Це дуже, дуже важливо. Тримачі такі у нас ідуть, теж вони з чугуна. Так, дивимося по опорно-приводним колесам. Вони використовуються розмір такий же самий, як і на пропашної сівалочки, розмір шини 5.50 на 16. Вони бистроз'ємні, ви їх ставите як на транспортне, так і на опорні ось такі стоїчки, вони встановлюються на брус центральний і для глибини обробітку вони використовуються також. Ось така ступиця. Колесо надівається на цю ступицю. Воно має ось таку корончасту гаєчку. Бистрозйомно ви гайку відкрутили, зняли колесо зі ступиці, перенесли його на транспортне і встановили, і крутите транспортне. Ось така оська, вона йде з шпоночкою. Везде є тавотниці, там, де вони потрібні. Ось тут також вона використовується. Це у нас ступиця. Тавотниці використовуються з іншої сторони. Ось вони для змащування підшипників. Так, обійдемо з іншої сторони культиватор. Це у нас причіпне. З іншої сторони, де трактор причіпляється, в принципі, все зрозуміло, всі знайомі транспортне, дуже якісно зроблене, дуже, дуже зручно, просто від вигляду трикутничка. Також тут у нас використовується також трикутничок.
Очки для регулювання класно зроблені. І сам трикутничок дуже якісно зроблений. Так що підписуйтесь на наш канал, дивіться відеогляди. У нас дуже багато відеоглядів на різну техніку. Заходьте там у список відтворення на YouTube каналі. Там є відділи сівалочки, лущильники, культиватори, плуги, борони дискові, катки подрібнювачі, трактора. Так що звертайте на це увагу. А також не забувайте ставити лайк, коментуйте, задавайте питання. Також дуже великий асортимент по беушної техніці. В наступному відео вам зніму техніка, яка була техніка з пробігом. Тут у нас і зерномети 60, 120, 90. Також є жатки, кукурузні, соняшникові, сівалочки є, супенка. Да. Так що підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки. Ну і стаємо до праці.